Я хочу подякувати Оксані. Це той провідник, який мені дуже допоміг. Допоміг в питаннях, які мене турбували. Це було таке безсоння, непорозуміння, були якісь перешкоди. В мене дуже багато було інформації, яку я не розуміла, як мені її сприймати, чи то вірне рішення в мене, чи то невірне рішення, чи я розумію, про що йде мова, чи то я себе якось хочу заплутати. Да? Тобто я розумію, що в мене є, є таке, що мені потрібно, наприклад, переїхати, але я не знаю, куди мені переїхати. Мені потрібне якесь безпечне місце для мене і моєї сім'ї, але я не знаю, де це безпечне місце. Да? І вона провела мені таку сесію, в якій мені моя душа дала мені відповіді. І ці відповіді самі вірні. Це було місто, яке мені буде безпечне. Це були дуже багато таких відповідей, які мені дуже сподобалися, і я їх прийняла, тому що я відчула, що це дійсно моє. І я їй за це дуже вдячна. Вона дуже вправний, вмілий спеціаліст, який дуже точно розуміє, що потрібно людині, і дуже точно може це підтвердити і допомогти дізнатися оці всі відповіді, які знаходилися в мені, але я себе не чула і не розуміла. Дякую їй за це.